Вітаю глядачі та підписники каналу. Всім доброго дня. Ну що, були ми сьогодні з вами в лісі, назбирали ось такої красоти. Маємо тут пів такого великого стола, гарних молодих голубінок. Сьогодні відео з дому. По проханню багатьох підписників та глядачів каналу, як ви просили, показую сьогодні, як ми закриваємо голубінку. Що ми з нею робимо? З сироїжками, голубінками. Назва одна і та сама, гриб один і той самий. То, що він є різних відтінків, так як в нашому випадку є і зелені, є фіолетові, рапавки, яких тільки не хочеш. Сьогодні нам вдалося поназбирувати по лісі, бачите, різні види голубінок пішли всі на купу. Зараз першим ділом нам потрібно, перед тим, як ми будемо з ними щось готувати, працювати, потрібно їх ретельно почистити. Звичайно, ми в лісі робили з ними порядок, але все одно дрібний мусор ми додому принесли. Отаке все треба повідувати і верхню шкірку злупити, забрати геть. Ну, зараз ми це все чистимо і в процесі відео все решту вам покажу. Ну, ще, звичайно, вдалося знайти сьогодні парасолі, деякі штук. Теж ми з ними будемо працювати, готувати. Білі гриби почистимо, сушити і трохи лишимо на юшку. Ось. Теж можу в процесі відео все вам покажу. Приступаємо до роботи. Всім гарного перегляду, ставте палець, палець вверх, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ну що, погнали, приступаємо. Взяв інший ножик, бо з тим трохи не дуже зручно. Маленький. А ну зараз для цікавості. Маємо тут кошику майже все білі. Так, попробуємо зважити, що ми з вами сьогодні набрали. Так. Півтора кіла, ну що мінус кошик шістсот сорок, біля півтора кілограма. Білих, молоденьких самих. А ну цей один. Цей один скільки? Цікаво. О, двісті грам майже. сто дев'яносто грамів. Такий один білячок. О, але він вже цілий день стоїть в кошику. Трошки вже сохся. О, <laughs> вже, вже більше, бачите. Поставив на край. сто дев'яносто, сто дев'яносто. Один білий. Отакий невеличкий. Непогано. У нас такі молоденькі одні грибочки. Півтора кілограма. Ну і Упала шапка. Голубінок повна. Знову забув виключити. О, якось то забув, так сіла. Заряджається. Що, глядачі, робота йде, кипить. Працюємо. Вже одна мещина дочищується. От. Що хотів сказати. Чому іменно треба знімати оцю ось цю шкірку, лупинку цю зверху. Її можна не знімати, можна просто взяти, помити голубінки і все, і чисті. Але тут є одна загвоздка. Коли ми зараз їх почнемо мити, ось, ми їх дуже сильно пошкодимо. Вони почнуть тріскати, розлітатися, оці ребра, все перепутається з грибом, і тоді воно в банці буде не дуже гарно виглядати. Ось. Тому краще взяти, не полінуватися, це, правда, довше, але взяти ось цю шкірку цю, познімати, і разом з цим з нею зніметься все болото, листки. Воно звідси легше, бо звідси подув, воно сміття вилітає, або пензлем вимів. Но звідси воно вже так не піде. Треба або мити, або теж змітати, але саме краще це все зняти разом з брудом. Ну, це кому як, але рекомендую краще не полінуватися. Одна партія є, повна чубна миска. Зараз відправляємо її на плитку, перекладаємо в баняк і ставимо обварювати. Поки будемо чистити другі, ці вже собі будуть полегонько обварюватися. Ну і відходів дивіться, скільки трохи є. Хоч в лісі перебирав, але все одно ще є червиві вдома. Так, глядачі, ну що, полегонько грибочки наші доварюються. З повного баняка вже десятилітрова половина. Варилися, зменшилися. Варимо годину. Ось. І коли вони вже готові, вони падають на дно. Ось майже всі вже пішли на низ. Тут ще декілька наверху плаває. Ще декілька хвилин хай кипить. Коли вже всі опустяться, виключаємо і продовжуємо далі. Так, що там робиться? О, у нас ще лишилося всього-навсього один, два, три. Там ще один так чуть-чуть впирається. Майже всі вже посідали на дно. Процес доходить до фіналу. Зараз що? Ще хвилин п'ять-десять хай стоїть, бо ще ці лягли теж. Це все зливаємо геть, цю, геть, цей відвар, цю воду. От. Можна бульйон якийсь варити над цим. Ну, ми зливаємо. Грибам даємо повністю остинути. Зараз їх сипаємо на друшляк. Ось на, на таке сито, щоб повністю стекла вода і повністю вони остили. Потім беремося до маринаду. Як робимо маринад, зараз все вам детально покажу. Ну а поки в нас ті голубинки остивають, От, маємо час, будемо займатися поки що цими голубінками. Зараз будемо їх готувати. Готувати будемо як? Е- будемо їх обжарувати на сковорідці. Зараз робимо кляр, мука, яйце. Все окремо. Е- яйце солим, спеції, полегонько вмокаємо і на сковорідку. Гарно обжарюємо, звідти, звідти. Зараз все покажу. В процесі лишаємося на каналі, працюємо далі. Яблука страшні цього року. Величезна маса, гилі вгинаються просто. І прямо є всі сорти. І зимові, літні, осінні. На цій яблунці у нас чотири сорта. Антонівка, білий налив, він вже пообсипався. Ну і зимовий, не знаю, що за сорт. От білий налив. Ось. Отакий не дуже важний. Останніми роками він якийсь маленький, не росте великий. Ось. Оці зимові. Ну, цього року невеликі не буду, бо так народилися просто купами. Таке саме і на наступній яблунці. Рядом по сусідству маємо ще один сорт. Теж така рісна, рісна. Теж вони великими не будуть цього року, бо яблуко одне в одне. Зараз будемо це все щось з ним робити. Ну і таке саме тут біля брами на в'їзді зимова яблінка. Теж дуже рісна. Яблука тут на ній ростуть. Такі триста чотириста, навіть до пів кілограма яблука. Такі здоровенні, здоровенні. Ну, цього року вряд ли що вони такі будуть, бо дуже-дуже рісна яблінка. Ну і від яблук не відстають грушки. Грушки теж цього року дуже рісні. Просто одна в одну, навіть листків добре не видно. Гилі повгинало. Теж зараз буду трохи обривати і щось з ними робити. Треба прорідити, бо інакше нічого з того не буде. Поломить гилі. Що? Воду випили? Зараз дам. А тут у нас отако сушаться гриби. Дивіться. В обід покришив. Тут на бляху. Ми вже майже висохли на годиннику. Зараз біля шостої. До вечора майже буду сухіше. Завтра на якусь годинку, дві. Моментом висихає тут. Бляха дуже скоро нагрівається від сонця. Сушить капітально. От. Ну, звичайно, коли сира погода, тоді мінус, бо вже не посушиш. Коли дощ також. А коли сухо, капітально сушити на такому. На відкритому повітрі вони тоді такі ароматні, ароматні. Ще нам сьогодні треба поважити кролики. Хочу вибрати щось на забій. Цього чорного ми лишаємо. Гарний кріль дуже. Шкода.
Цього лишаємо, бо цей теж до окремої лінії до породи. Цього сірого, мабуть, точно йде. Зараз кинемо його на вагу, цікаво, скільки має. Вік в нього десь біля чотирьох місяців добігає. Тут такий білий термон. Теж для себе тримаю. Так, аби мати на переміну цьому. Цей у нас такий здоровий. І там є в нас молодняк. Ось, перший я показую. Тут біля грибочків. Теж зараз будемо їх переважувати. Це такі мішані. Не знаю. Їм ще три місяці нема. По два з копійками мають. Треба зараз купив вагу спеціально для цього, аби трохи контролювати. І ці такі два барашика. Такі. Не знаю, теж, мабуть, буду їх прибирати. Я вже такий раз мав. Ці е, шерсть їх збилася в кумочки і кролики такі загинули. Треба було чесати постійно. Вони з одного, з одного виводка. Виглядають такими здоровими, але береш руку, вони ще легші, ніж ті. От. Але ми перше їх переважимо. Ще подивимося, може якийсь тиждень-два. Бо ще корму зараз, як на збитки закінчився. Десь має підійти на наступний тиждень. От. Вони вже так як три дні без корма, а ще плюс три тижні. Тиждень дуже багато. От. Е, це вже трошки на вагу може вплинути. Тут сушимо яблука, сушениця, буквально вчора накришив. Теж так само на клітці, на бляху кладе, дуже скоро сохне. Ну і зараз там ще в стайні в мене є кролики. Ось. Зараз включу світло. Тут у нас дами, кролички. Є п'ять. Зараз чорну, мабуть, лишаємо, цю обов'язково лишаємо. А з цих трьох ми зараз, мабуть, одну лишимо, яка краща. А двох будемо утилізовувати. Ось, по теж такі зводки, одну лишу собі, подивлюся, що. Тут маємо ще таких, тут їх десять. Ось. Ну теж десь два місяці і пару день. Або в районі того, вони такі вже гарні. Ну теж вже тиждень далі без корму. Трошки видно, що не хочу так їсти. Мужчини стає ячменю на цілий день, а так вони з'їдали два-три рази. Тут у нас зразу молодняк. Ось. Молоднячок. Буквально другого серпня родились. Ось. Ті дев'ять, було дванадцять. Трохи зразу в перший день вона відкинула. І так вже другий раз. Родить її. Зразу відкидає трохи.
Така мамаша гарна, велика крилиця. Зразу ніяк не відбула, не йшла в охоту, але потім, як зайшла, вже другий раз гарно родить і виводить. Може, тому що вона е, якоїсь більш, якої більшої породи, не середні. Треба трошки більше часу. Ну такі. Ну і тут у нас молодняк на відсадку знов. Ось, ще два дні. Два дні і забирати. Буде тридцять п'ять днів. Зараз даю води. Ну, вони ще зараз у мене на кормі, якраз лишу спеціально для них. Ось натягаю, так аби дотягнути до середи. В середу вже нам мають підвести. Ось. Без корму не робота взагалі. Мабуть, будемо купувати собі, аби мати свій прес. Робити самому корм. О, такі живчики. А що будемо робити з яблуками? Будемо робити з них сушениці. Кришимо, сушимо і заодне прорідемо трохи яблуньки. От. Лишимо самі кращі, аби вони мали куди рости і розвиватися. А заодно посушимо. А що з ними робити? На повидло не пустимо, бо вони біля траси, з них повидла нема ніякого. Банки стріляють, не знаю чого. Мабуть, через те, що висока загазованість. Тому будемо сушити. Ще може, як вони вже трохи краще дозріють, з остальних переб'ємо на, на соки. Це в іншому відео покажу. Працюємо. Погода гарна, якраз добре сушити. Стараюся нарізати не дуже сильно грубо, так щоб за день-два вони висохли, бо погода тепер така нестабільна. Сьогодні сонячно, завтра може бути дощ. Тому краще тоньше. Я вчора декілька відер вже поставив сушити, то вони вже майже висохли.
А що з ними робити? Будемо сушити по це. Повидло з них ніяке. А яблунки ся вгинають, треба прорідити. Поломи гелі. Тепер там погода гарна, то воно повисихає за пару день. Ну. Посушимо, то й все, то й буде. Кудись піде. Та шкода б воно пропадало. І, і так породило. Яблука всі промиваємо у воді, аби змити порохи, геть все чисто. Бо брудні. Ще й плюс траса близько за парканом. Стараюся робити ось такі дольки п'ять-вісім міліметрів, не грубші. Так щоб день-два вони повисихали. Потрібно звільнити місце. Білі гриби забираємо. Вони вже повністю висохли. Вчора в обід я їх тут покришив. Бляха настільки нагрівається, моментально тако все сохне. Можете чути вам. Отак шуршить карпатське золото. Краса, запах во.
Полегонько, полегонько, і це діло дійшло до свого фіналу. Засипав, закришив, ось довж, хай сохнеть. Гарна погода сьогодні, на завтра і на ще декілька днів передаю сонце, трохи насушить. А на сусідню клітку я ще докришив ціле ведро грушок. Грушка. Наша трохи зелена, тверда, але дуже рясна. Потроху буду теж обривати, сушити. Ось. Тут ще трохи є місце. Десь потім ще при нагоді докришимо. А це вчорашнє. Ось бачите, вчора. Правда, вони вже трохи посихалися, згорнув сюди у бік, два ведра висипав, ну тут вже ведро сохлося, але вже гарні. Ось ті тонші, які я порізав, бачите, вони вже повністю сухі. Ну а ці я порізав грубо, їм ще сохнути треба декілька днів. Тому я вже сьогодні різав все ось так, такими дольками, п'ять-вісім міліметрів, старався не грубо, бо кажу, ще раз, погода тепер така незрозуміла. Ніби сьогодні сонце, а тут може зараз прийти хмара, дощ, так що, так щоб швидко воно висихало.
І білі грибочки. Гарні, плавають собі в маринаді.
Мариновані гриби по-домашньому. один літр води, сто грам цукру, дві столові ложки солі, сто грам дев'ятивідсоткового оцету, два шматочки лаврового листа, дві горошини запашного перцю, дві штуки гвоздики. Ну що, починаємо. Гриби добре промили, великі порізали, поклали їх в холодну воду і ставимо на плитку. І доводимо до кипіння. В кінці воду зливаємо. Що починаємо? Готуємо маринад. Перше. Заливаємо воду, додаємо туди спеції, сто грам цукру, дві столові ложки солі, два шматочка лаврового листа, дві горошини запашного перцю і дві штуки гвоздики. Оцет додаємо в кінці, після варіння. Приготування. Закип'ятити воду, додати туди спеції, поварити три хвилини, зняти з вогню, маринад готовий. Оцет додати в кінці варіння. Маринад можна готувати заздалегідь. Коли вода почне кипіти, гриби обережно перемішуємо і знімаємо піну.
В кінці варіння гриби почнуть осідати на дно. Шумівкою взяти гриби, розкласти в стерильні банки на дві третіх висоти нещільно. Злити з банок залишки відвару і залити готовим маринадом до повної банки. Стерилізуємо півлітрову банку тридцять-сорок хвилин, літрову банку годину, одну годину. Закатали і на фініші ось така красота. Нещільно має собі плавати вільно в розсолі. Тоді вони будуть зберігатися довго. У нас вони стоять по два-по три роки. Ось. Головне, щоб вони собі вільно плавали в маринаді. І саме основний факт: гриби не люблять, коли ними трясти, бовтати. Ви їх закрутили, поставили. Так вони собі мають стояти до тих пір, поки ви собі їх не візьмете і не використаєте в їжу. Таким самим способом ми маринуємо як і білі гриби, так і сироїжки, голубинки, підберезники, червоняки. Що, всім смачно!